Друзі мої, всім привіт! Сьогодні приїхав в Карнаухівку на шосту сотню на причал. Дивовижно, але рибалок сьогодні дуже мало. Там на пляжі є дві машини і з другого боку. Ну, я закинув свої вудки тут під деревом, <clears throat> де й минулого разу стояв. Після дощу калюжі добрячі тут стоять. Ну, тут гарний берег, щоб посидіти на рівненькому. Поставив стілець, закинув на черв'яка. Підходив тут сусідський колега, каже, що приїхав о 6:30, штук 5 піймав. Ну, зараз уже 10 година. Не знаю, наскільки буде вдало. Ну, покажу, що буде цікаво. Погодка сьогодні дуже гарна. Сонечко, штіль. Тут затишок і дуже все гарно. Так що, друзі, з вас підписка, а з мене гарні кадри з риболовлі. Поруч кабанчик стоїть. Все чудово поки. Погода тепла. Ну все, починаємо, друзі. Друзі, минула година вже. Поки покльовок нема. Сусіди теж тихенько сидять. Тільки що проходив рибачок, рибалочка. Каже, піду на той бік. Посидів, каже, тут риби немає. Ну, я туди не вийду, буду вже тут знаходитися.
Так що погода чудова. Отут в лісочку в цьому пташки співають. Тихо. Просто краса. Відпочиваємо. Піднявся вітерець. Змінився трохи і напрямок вітру. Поки не клює, друзі, так що не знаю, може, зі зміною вітру щось покращиться. Був штіль, а зараз вже хвилі трошки піднімаються. Посидю ще трішки, а там буде видно. Ну що, друзі, підійшов до колег, які сиділи з 6 ранку. Вже зараз збираються. Один каже, що одного піймав карасика, а другий двох. Так що тут не дуже. Вони прямо тут на пляжі стояли, рибалили. Тарзанка ось висить. Потепліше, діти будуть купатися. Якби риба ловилась, тут би, мабуть, вільних місць не було. Ну нічого. Відпочили. Задоволення отримали. Наверно, буду скоро збиратися. Уже 11:30 час. 11:30. Так що, друзі, такі справи на шостій сотні. На ту сторону, на півострів, там є, мабуть, сенс. Там тихіше. Такі справи, друзі. Такий звіт про рибалку на шостій сотні. Не кожен день риба ловиться. Так що, друзі, всім до побачення.